Кінець жовтня, початок листопада у Сіднеї сезон цвітіння жакаранди. У цей час Сідней немов у бузковому тумані. Жакаранда в Австралії – це дуже популярне дерево. Воно родом з Південної Америки, але стало невід'ємною частиною австралійського пейзажу і символізує початок літа та наближення Різдва. Жакаранда була вперше завезена в Австралію приблизно в дев'ятнадцятому столітті. За легендою, кораблями, які пливли до австралійських берегів та робили зупинку в Південній Америці. Ось тоді були привезені перші саджанці. Жакаранда швидко адаптувалась до австралійського сприятливого клімату та ґрунтових умов і сьогодні росте по всій країні, обсипаючи всі штати своїми гарними пурпуровими пелюстками. З жакарандою пов'язано багато переказів та традицій. Є переказ, що прийшов із Південної Америки, звідки джакаранда родом, у якому стверджується, що це дерево мудрості та знань. Можливо, це переказ чи повір'я справді має підтвердження, оскільки джакаранда є улюбленим деревом ландшафтів навколо університетів та шкіл. У Сіднеї студенти кажуть так: починай готуватися до іспитів, поки не зацвіла джакаранда, потім буде пізно. Нічого дивного в тому, що тут джакаранда відома як екзаменаційне дерево. Причому прикмета полягає в наступному. Якщо квітка джакаранди впала тобі на голову, іспит не скласти. Врятувати ситуацію можна, якщо встигнеш зловити квітку правою рукою до того, як вона торкнеться землі. Якщо студент зловив падаючу квітку жакаранди перед іспитом, то він його успішно здасть. Інші вважають дерево оберегом для немовлят. На початку минулого століття в деяких австралійських містах пологові будинки навіть давали молодим батькам саджанці жакаранди. І існує традиція саджати її після народження дитини. Молоді матері садили саджанці в себе на задньому дворі і дивилися, як дерева ростуть у міру зростання їхніх дітей. Додам ще, що майже вся жакаранда, або як її ще про неї говорять, називають джакаранда у Сіднеї, це жакаранда мимозолиста. Ближче до осені її листя стає яскравим жовтим і також досить красивим.